Євреїв сорок років водили по пустелі, щоб вивести раба. А нас тридцять два роки під символом пустелі виводять українців з землі обітованої. Україна перемогла, товариство. Але з тими символами, які є на нашій передачі, ми переможемо, затративши менше смертей. То банда прийшла до влади. Він був в масонському наряді. Де двадцять мільйонів українців? І що вони роблять? Вони беруть сито, черпають бюджет України і для себе знаходять золото. Євген, ти щось не дружиш, про що ти говориш? Слава Україні! Україна перемогла. Е, хочу вас повернути до тих вібрацій, які я стараюсь принести тим, що жовте зверху над синім, як я вбраний. Хочу раз до вас достукатись от в таких речах і показати, як воно працює на своєму прикладі, вам привести приклад. От дивіться, оце в нас мобільний телефон. Бачите? Гарний, червоненький, сонечком. Я би вам років двадцять п'ять почав розказувати, не маючи того телефону, прийшов і говорив на передачі. Ви знаєте, буде така попільничка, я наберу вуйка в Канаду, буду бачити його, а він буде бачити нас. І ми будемо з ним розмовляти. І ми будемо бачити, що навкруги нього, а він буде бачити, що навкруги нас. Ви б мені не повірили, ви б сказали, Євген, ти щось не дружиш, про що ти говориш? Ну, перше питання було б, а де дроти? А я вам пояснюю, дротів не потрібно. Все вібрує. То є вібрації. Так само, як ми їдемо в авто, включаємо радейку, і я кнопочкою собі переключаю, чи мені тьотя буде співати, чи мені дядя буде співати, чи мені хтось розкаже анекдот, чи якісь новини послухати. А, а як? Я їду до швидкості, як воно говорить? Вібрації, хвилі. Я до чого вас веду? І так само вібрації йдуть від символів, від кольорів.
То як мобільний, от що я вам говорю про прапор, то так само, як мобільний телефон, то так само вони несуть вібрації товариству. Ви зрозумієте правильно. Тому що коли Кравчук, головний ідеолог комуністичної партії, нам затвердив своїми комуністами цей прапор, в нас не було України, то банда прийшла до влади. Банда прийшла до влади і поставила символ, який руйнує державність. І воно досі є, я вам зараз то покажу на прикладах, воно досі то працює. Воно досі є, то прапор синьо-жовтий руйнує державність. Такий прапор і такий прапор захищає державність і примножує її, тому що воно в кольорах творця, веселка. Ми з вами про то говорили. Що робить Кравчук? А була інформація така, що коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році української нації було п'ятдесят два мільйони, і був наш Крим, е- наші території, правда, забрали Кубань, Ростов і там ще трошки, щоб була вся Русь Україна. Крим під'єднали до нас. І він говорив на прапор, що то є небо і пшениця. Небо і пшениця золота. Уявляєте, товариство. Ми, які будували ракети, ми, які побудували найкращий літак в світі, який нечисть прийшла і взірвала в Гостомелі, нам він сказав небо і пшениця. Що він заложив? Яку мі-, е, міну? Тому що в нас найкраща земля, чорнозем, на якому росте найкращий урожай в світі, на якому вирощується найкраща нація в світі. Ну, все, він нам сказав пояснення прапора. Небо і пшениця. Питання. А навіщо? Ну, відповідь проста. Бо говорили, я не знаю підтвердження, але він був в масонському наряді. І писали, що там є програма така, щоб довести українську націю, ну, я не пам'ятаю в якому році, до двадцяти п'яти мільйонів. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році українців, які володіли українською мовою, було вісімдесят три мільйона. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році, перед Голодомором. У мене питання. Під тим символом За тридцять два роки з п'ятдесяти двох мільйонів скільки залишилось моїх братів і сестер, які несуть українство в державі Україна? У мене до вас питання. А тепер, щоб ви зрозуміли, як то все формувалося, яким то соном було, і як воно відбувається. Приклад з Біблії. Єврейська нація була рабами в Єгипті. Рабами в Єгипті. Мойсей через Творця виводить єврейську націю з Єгипта, щоб бути вільними. Море розкривається, вони проходять, виходять в пустелю. Проходять ту пустелю протягом трьох тижнів, що там перейше, як пройти сто вісімдесят кілометрів чи двісті. Заходять на землю обітовану, там, де вже все росте, там і люди бігають. І він їм каже, ну що, давайте будемо захоплювати, або будемо сідати і домовлятися, на яких паритетах ми будемо існувати з цим. А євреї, які були рабами, кажуть, куди ти нас привів? Нам там було тепло, нам давали їсти, давали роботу, нам було так класно. А він так, опа, зрозумів, розворот. І сорок років, сорок років, товариство, акцентую вашу увагу, сорок років водить по пустелі. Картинка пустелі, небо синє, пісок жовтий. Цілий рік. На державних установах України оцей прапор висить цілий рік. Що він вібрує? Він вібрує пустелю, де нічого не росте. Він же не висить, цей прапор, десять днів в році, коли пшениця від сонця жовтіє, її косять і роблять хліб десять днів в добі, в році. А він висить триста шістдесят п'ять днів таким, вібрує пустелею. До чого я веду? Євреїв сорок років водили по пустелі, щоб вивести раба. А нас тридцять два роки під символом пустелі Виводять українців з землі обітованої. Я щось говорю не то, де двадцять мільйонів українців. Ну, десь казали, там двадцять дев'ять мільйонів лишилось. Чи двадцять вісім, чи тридцять три, ми не знаємо. Було п'ятдесят два. Де двадцять мільйонів українців? Уявляєте собі, хто верне? Уявляєте, яку роботу треба провести для того, щоб повернути українців і щоб наша нація мала сто мільйонів. Ми наставники. А все зробили на то, бо люди не розуміють, вони не чують вібрацій. Менше, менше, менше. І ще одне. Євреїв по пустелі водили сорок років, щоб вибити раба. Вони вибили з євреїв раба. Єврей не боїться братися за відповідальну любу роботу. Наші два президента, Порошенко і Зеленський, євреї. Бо вони не бояться брати за відповідальну роботу. Вони не раби. Вони відповідальні за свої вчинки і підтримують те, що вони роблять. Так ментально вони створені. А наш що в церкві? Хреститься, вінчається, вмирає хто? Раб Божий. <laughs> Ми звертаємося в молитві до батька. Ми говоримо: Господи, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, прямий зв'язок з батьком, що ми його діти, а нас роблять рабами. Товариство. Бог нам дав землю і створив нас на цій землі для щастя. Для щастя. Так само, як птаха створив для польоту. Вдумайтесь в це. Ми на цій землі, кожна людина творець свого життя, будує для себе рай або пекло. Батько нам все для того дав. А я в матрицях, бо я бачу знаки, хтось бачить в іншому знаки, хтось в тому. Хаосу нема. Все контролюється батьком. Ваші думки в голові, то найсильніші ті думки. І тому я так борюся за то. І тому мені Бог знову дав знак, я вам покажу е, на тому, як працює. Ви зрозумієте, як воно працює тридцять два роки. Чому ми зараз наговорюємо на ту владу, яка от зараз війна, вони там все крадуть, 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 крадуть. Товариство. Та які би президенти не були, які би що б не робили, хто доривається до влади, вони під цим символом, де вібрує, чим?
Знизу ми маємо такий метал золото, а зверху вода закрила. А духовність працює так. Тому шведський прапор розриває матеріальне, і там немає мільярдерів, там немає кровопивць і вампірів, які п'ють е, жили сок з нашого українського народу. Там вони розподіляють між собою. Шведи такі ж самі кольори, але хрест розсікає. А тепер дивіться, як працює. Мені от прийшло, я бачив там фільм, і мені раз в голову стало золотошукачі. Що вони роблять? Вони беруть лото. На Алясці ще було, показували фільм. І сито беруть річка, загортають пісок, вода над піском, правильно? Загортають і водою миють. Миють, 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 змивають, хоп, крупинки жовтого металу, який гріє. Він з землі взятий, а гріє, як сонечко. Я багатий, я багатий. Що, як працює оцей прапор для людей, які приходять у владу? Дуже просто. Товариство. Йде вібрація від прапора. Золото, золото. Ти при владі, ти біля бюджету, ти біля потоків грошей. Відкуси собі трошки, і ти будеш щасливий. І що вони роблять? Вони беруть сито, черпають бюджет України і для себе знаходять золото. Чи щось, як говорю, не то. Війна йде. Подивіться, скільки моментів, що вони роблять. Тому що так працює голова. То не його сина вбило. То не його маму поранило чи вбило вчора у Львові. Мене то болить. Тому що куди прилетіло? Два останніх епізоди. Куди прилетіло? Там, де стоїть найбільший прапор у Львові. Найбільший Садовий поставив фланшток. Ура! У нас найбільший прапор. От нечисть.
По напрямку туди і обстріляла моє родне місто і вбила моїх львів'янок і львів'ян. Чому? Ну що, не розумієте, і ще там стояв монумент слави, який знесли, де стояв воїн з мечом. Богу дякувати, що садовий то забрав, то воно притягувало все. Працює так, ви зрозумієте правильно. Золото знизу, не духовність. Щоб вони думали, як думати про Україну і українців. Золото. Бо бюджет для всіх тяжко ділити. Золото не знайдуть. А якщо комусь дати пенсію три тисячі гривень, щоб виживали, і зарплату, щоб люди втікали з пустелі, бо нічого не росте, ну тоді можна золото половити. Ну так воно працює. І вони то знаючи, Кравчук або добре про померлих, або погано. Я буду говорити або ніяк, а я буду говорити погано. Тому що воно нас вібраційно поставило на знищення. Розумієте? На знищення. І ми під тим прапором йдемо на знищення. Але Богу дякувати, наші воїни мають такі прапори. Богу дякувати, що нашим воїнам ми даємо такі шеврони. І Богу дякувати, що ці воїни світла виганяють і виженуть цю нечисть. Бог на землі, він все бачить. Людина планує, а Бог керує. Якщо людина планує, щоб нас, української нації, найгарнішої, наймудрішої, залишилося двадцять п'ять мільйонів, але вона буде найякісніших тих двадцять п'ять мільйонів, з яких возродиться слава, в першу чергу, подяка Творцю і слава на весь світ, тому що ми найякісніша нація, розумієте? Тому нам і так дають, розумієте, чому двадцять дев'ять, а двадцять шість, двадцять сім, чому? Чому ядерні станції взривуть, зрива не буде, щоб в людей в голові ходило, виїжджати мені, взривуть, тут не виїжджати за кордон чи не виїжджати. Чому не дали нам зразу літачки? Чому нам не дали зразу е, якісь зброю, яка може здолати ту нечисть, яка друга армія в світі? Ми її зупинили. Вони хочуть, ну, тілами українців то закрити, я так розумію, такий процес, да, геополіст? Ну, ви зрозумієте правильно, що не можна наставників нагибати. То бумеранг прилетить не тільки Путіну.
Він вже то відчуває, тому що він ваш бульдог. Питання в чому? Питання в тому, українці, кожен вдома. Ви є діти Творця. Ви маєте жити з сонцем. Сонце то є світло, то є Бог. Наші купола в церквах жовтого кольору. Чому? Тому що, щоб хоч через церкву вібрація Божої благодаті заходила в українцям. Розумієте? Чому ми вже робили передачу, що в Польщі і в інших країнах нема, тому що в них правильні символи. А в нас символ закрита. Мобільний телефон то є прийомник. Антени і сигнал йде на прийомник. Ми прийомник, але нам закрита антена. Ми не можемо зловити Київстар. У нас Москаляндія наставлена. Ота нечисть, яка прилізла сюди. Ви зрозумієте правильно. Так воно працює. Я просто, щоб ви не думали цей, я десь днів вісім тому прослухав Яневського Данила.
Я був в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, відкрив архів, окрема історія Центральної Ради, там в тому числі архів Геральдичної комісії, який зробив Михайло, створив Михайло Грушевський, який там якраз робив фішку з цього питання. Вони з'ясовували, нам обґрунтування треба для нових інсигній нової української держави національної, не, як не частини Російської імперії. І я тоді тільки уявіть собі, що зробили з нашим народом за ці роки. Я був єдиною людиною в Україні в ті роки, яка знала походження тризуба і щита, чому золотий тризуб і чому на щиті, і що це означає. І тоді нас, нас було двоє чи троє so-called, так званих геральдистів. І вибачте мені на слові, перепрошую присутніх тут жінок, вексилологів. Вексилологія – це наука про прапори, які запропонували наукове обґрунтування Верховній Раді України, які мають бути державні символи. Відповідно, малий герб – це золотий тризуб на жовтому щиті, це, відповідно, прапор жовто-синій, тому що закон говорить, геральдика – це наука з тринадцятого століття, вона має там свої закони, свої правила, значить, головний колір завжди – це колір зображення на щиті, їх два, золотий і срібний, решта сім, сім кольорів, вони допоміжні, це колір щитів. І коли ви будуєте прапор на е, Прапор зі щита, то головний колір виноситься наверх, якщо це горизонтальний прапор, і наліво від древка перший, якщо це вертикальний прапор. Тобто геральдично обґрунтований правильний жовто-синій, а не синьо-жовтий. Чому синьо-жовтий? Дякувати Ларисі Павловні Скорик в лапках, яка просто кричала на цій комісії, їй переговорити було неможливо, що от тільки так нас люди не розуміють. Це був її аргумент, і, на жаль, вона не може захистити тепер свою позицію. Ми бажаємо їй здоров'я і одужання, але тим не менше ми їй казали, ви не можна перевертати символи. Ну це все одно, що розп'яття перевернути догори ногами. Біда буде. Ні, от нас люди не зрозуміють, подивіться, що робиться, там дійсно ходили люди з синьо-жовтими, кияни ходили з жовто-синіми, галичани всі з синьо-жовтими.
Так працюють вібрації. Україна перемогла, товариство. Але з тими символами, які є на нашій передачі, ми переможемо, затративши менше смертей наших братів і сестер. Ви зрозумієте правду. Нам важко. Нам важко, тому що пробиваємо через, розумієте, як промінь сонця пробивається через темряву. Бо то все, що тридцять років було, то все злодійство. У нас не було українців. У нас були люди, які заробляли на українцях і на Україні. Вони мали дуже добре сито. Слава сонячній Україні! Україна перемогла!